До нас доєднався вже Віталій П'ясецький, Стохід, його позивний, головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», головний сержант. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні! Будемо надалі говорити про життя саме у бригаді.
Героям слава.
Тож, Віталій, які фактори найбільше впливають на бойовий дух та мотивацію особового складу бригади, особливо в умовах тривалих бойових дій? Хотілося б почати з цього. Розкажіть, будь ласка, чим живе бригада?
Ну, на даний момент е, найбільше впливає це саме от, е, умови ведення бойових дій, тому що війна дуже значно змінилася і вона стала набагато важчою. От, е, я вам скажу так, те, що, наприклад, де ми їздили е, там навіть кілька місяців тому, от, туди зараз доїхати неможливо. Тобто, е, оцей е, відстань, яку проходить піхотинець е, до бойової позиції, вона значно, значно зросла. Відповідно, що такі навантаження далеко не кожен військовослужбовець може понести, тому ну, за наші інструктора, головні сержанти, які залучаються до бойової підготовки, найбільше уваги приділяється саме такій фізичній підготовці, бойовій підготовці, стрільбі, навикам стрільби в різних положеннях, в різних умовах. От, і, відповідно, це дуже відбивається на мотивованості бійця, тому що коли боєць, який приходить, наприклад, в якийсь підрозділ, не беремо до уваги там нашу бригаду, але він відчуває, що він не навчений, він не готовий до виконання тих завдань, він не, не впевнений, не впевнено орієнтується на місцевості, він не впевнений в тому, чи він е, зможе пройти таку відстань, яку треба от пройти. Відповідно, це відбувається на його мотивації виконувати там поставлені перед ним завдання. Тому от, е, наш сержантський корпус і інструкторський склад повністю на, надає цьому найбільшу увагу. Знову ж таки, на мотивації бійця від, відбувається це зацікавленість командира його життям, його умовами побутовими, в яких він проживає, його можливість, його харчуванням, його екіпіруванням, якщо він звертає на це увагу. Це все це ті фактори, які впливають на, на те, чи боєць буде схильний піти виконувати завдання, чи він буде схильний до того, щоб піти десь у С З Ч. Відповідно, з особовим складом треба постійно працювати. Тобто, найбільше, ну, я, оскільки як головний сержант бригади, завжди стараюся намогти, намагаюся донести сержант, головним сержантам батальйонів, рот, що їм потрібно з особовим складом працювати, що Не потрібно орієнтуватися і жити е, тим підходом, який був там у двадцять другому році, у двадцять третьому році, коли приходили реально там мотивовані бійці, які е, свідомо робили цей крок і вибір, і вони свідомо йшли на виконання завдань. Тут потрібно вже міняти підхід і, звісно, з однієї сторони має бути певна жорсткість, це армія, це дисципліна. Ну, з іншої сторони, ти маєш більше уваги приділяти морально-психологічному стану того військового, конкретного якогось військовослужбовця, а не просто там, скажімо, ти військовослужбовець, іди виконуй, або я там командир чи ще щось. Ну, це, це, це те, що не впливає. От, наприклад, вчора у нас був день піхоти. Коли командир бригади приїжджає в звичайний підрозділ, можливо, це для когось здається там дрібницею, але потисне руку там, вручить той бригадний хрест тому, хто вже заслужив, десь виконував якісь бойові завдання. Поговорить з військовослужбовцями, покурить з ними, постоїть. Це теж впливає. Тобто військовослужбовець розуміє, що він не сам, командиру на нього не пофіг, командир – це така сама жива людина, яка приїхала і цікавиться, що у нього, і якщо там є якісь недоліки, які він навіть там чи командир, чи там я якісь виявляю, але ми проявляємо зацікавленість, щоб ці недоліки усунути, відповідно, це знову ж таки безпосередньо впливає на мотивацію бійця. Ну так, це коротко. Говорити про це можна дуже довго.
Давайте поговоримо про те, як поводиться ворог там, де е, зараз знаходиться ваша бригада. Е, В одному з е, коментарів для журналістів е, представник вашої бригади сказав, що нещодавно на Краматорському напрямку фронту окупанти використовували піхотні штурми, які нагадували тактику найманців з угруповання «Вагнер». Е, Що зараз відбувається, яка тактика ворога зараз існує, що бачать наші українські війська і наші українські бійці, і е, чи можуть е, дати е, сильну відсіч нашому ворогу?
Даємо відсіч постійно. От, ну, ворог, до речі, дуже, ну, треба відмітити, тактика в нього є, ну, зараз в основному це незмінним є те, що він практично не використовує бронетехніку. Це або малі піхотні групи, які рухаються, зачастую вибирають саме стик підрозділів різних, тобто, наприклад, наш сусід ліворуч, сусід праворуч, на стику з підрозділами. Це завжди зумовлено тим, що завжди є, не, це не тільки стосується української армії, є певні проблеми завжди з комунікацією, взаємодією і подібними моментами. І, відповідно, ворог старається на стику підрозділів завжди проводити якісь активні дії. От, е, Нещодавно більш активно він був на стику з сусідом праворуч. Буквально кілька днів тому і сьогодні він був більш активніший на стику з сусідом, знову ж таки, ліворуч уже. Але й сьогодні він спробував провести невеликі такі, ну, намагався, там не, не то, що їх не можна назвати було штурмовими діями, це на кількості п'ять мотоциклів, на деяких було по два військовослужбовця ворога, на деяких по одному, які намагалися швидко висунутися в бік лінії бойового зіткнення і провести штурмові дії на один із батальйонів бригади. Але був виявлений доволі зарано, рано, по ньому нанеслося вогневе ураження, чотири з п'яти мотоциклів було знищені, один встиг втікти, на жаль. І ворог був розсіяний, зайнявся там десь укриття, забився в ці укриття, і зараз проводиться його до допрацювання, допрацьовують екіпажі. Тобто це показало те, що зарані розвідувальні екіпажі виявили ворога, екіпажі ударних дронів підготовили вчасно дрони до вильоту і нанесли по них вогневе ураження. Тобто це завжди включає в себе, це не бойова така взаємодія, бойова робота, вона завжди включає в себе дій, злагодженість дій на всіх ланках. Це починаючи від піхотинця і закінчуючи якимось логістом, який вчасно підготовив боєкомплект, чи дрон відремонтував, чи облітав той самий дрон. Тобто це така кропітка постійна робота. А, до речі, один із мотоциклів підірвався на мінування.
Щодо роботи дру... Так, так.
Да, один із мотоциклів підірвався на мінування. Це так. Це теж показує, що наші групи інженерного забезпечення працюють, мінують постійно, хоча ворог намагається розмінувати, але вони поновлюють мінування і створюють йому проблеми.
Щодо, до речі, безпілотників, яка ситуація у нашої сторони? І ще цікаво, що відбувається з ворожої сторони, наскільки вони використовують саме цей інструмент для намагання ураження наших військ?
Ну, дивіться, без, ситуація з безпілотниками з нашої сторони є доволі проблемною, тому що дрони постійно працюють і вони постійно втрачаються. Є е, певна проблема, я думаю, це не є секретом, що е, один із зразків розвідувальних дронів, так, так звані в основному Mavic три Т, він є зараз дуже проблематично його навіть закупити при наявності коштів. От, з цим є певні проблеми. Відповідно, що це і відбувається десь і на лінії бойового зіткнення, і на вчасному виявленні ворога, і спроможностях екіпажів проводити розвідку чи ураження ворога за допомогою скидів в темну пору доби або при несприятливих погодних умовах. Ворога ситуація, скажімо, зараз є доволі така Тенденція нехороша. От ворог намагається уражати е, дронами доволі глибоко в тил е, в зоні відповідальності не то, що нашої бригади, це всіх бригад, які знаходяться на Краматорському напрямку. Тобто він створює проблеми для логістики. На жаль, е, якісь е, ті відповідальні особи з боку там військово, напевно, цивільної адміністрації, можливо, вищих штабів, ну, не можна відмітити, що вони вживають для цього якісь контрзаходи. Тобто, якщо ми бачимо ворога там по Бахмуту, основні логістичні шляхи в нього захищені сітками, у нас, на жаль, в цьому напрямку ніхто нічого не робить. А бригада сама спроможностями своїми фінансовими чи людськими ресурсами, вона не спроможна цього зробити, там на два, на глибину двадцять-тридцять кілометрів закрити основні логістичні шляхи тими ж самими сітками. І це є дуже хвилююча проблема, тобто, ну, тенденція, тому що ну, є втрати в техніці, вже їх не можна назвати епізодичними якимись там випадковостями або випробуванням ворога. Вони вже є, мають тенденцію до зростання. І є, відповідно, втрати в людях. Як це відіб'ється на лінії бойового зіткнення, я думаю, навіть цивільній людині, не залученій до війська, буде зрозуміло, що це буде проблема, тому що підвести Б К, провести ротацію, провести евакуацію, вивезення поранених в ближні тили, це все стане дуже проблемою. Ну, так от. Тому ворог в цьому напрямку, напрямку, на жаль, працює. І протидіяти яком, якось силами тільки бригади цьому поки що неможливо.
Зрозуміло. Дякуємо, що увімкнулися. Дякуємо, що поговорили про проблематику саме бригади і про проблематику війська. З нами був Віталій П'ясецький з позивним «Стохід», головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», головний сержант. Друзі, хочу нагадати, що у нас зараз на своїх телеекранах ви бачите ку ар код. За ним ви можете пройти і доєднатися до дев'яносто третьої бригади, тому що якщо ви думаєте, чи потрібно це, звісно, потрібно, тому що ми почули зараз від нашого військового, що фронт потребує бійців, тож долучайтеся. Ми вам дякуємо, пане Віталію, за те, що ви поговорили з нами, і прощаємося з вами.
Дякую.
До побачення.
До побачення.